Щиро вітаю усіх побожних людей, які є учасниками цієї програми християнського просвітництва. Слава Ісусу Христу! Сьогодні квітна неділя, пам'ять про урочистий в'їзд Христа до Єрусалиму напередодні Його хресних страждань. Якщо хтось вже вдруге відзначає, святкували вони в кінці березня, тридцять першого, коли весь світ західний святкував Великдень, ми тут святкуємо, тепер наближаємося. Це не має значення, скільки раз ми згадуємо, але скільки ми усвідомлюємо кожну євангельську біблійну подію і як ми переносимо її у наше щоденне життя. Згадаємо цю подію, Євангеліє Святого Луки, дев'ятнадцятий розділ. Христос повеліває учням піти до невідомого двору, відв'язати молодого осла. Пішли ж послані, дев'ятнадцятий читаю з тридцять другого текста, і знайшли, як Він сказав їм. Христос сказав. І коли відв'язували вони осля, то його господарі казали до них: нащо відв'язуєте осля? Вони ж сказали: Господь його потребує. Привели його до Ісуса, накинувши свою одежу на осля, посадили Ісуса. А коли Він їхав, то люди стелили одежу свою по дорозі. Коли вже наблизився він до спуску з гори Оливної, то багато учнів його, радіючи, хвалили Бога гучним голосом за всі чудеса, що вони бачили, кажучи: благословенний цар, який іде в ім'я Господнє, спокій на небі і слава на вишинах.
І ще читаю сорок першого. І як наблизився, то, побачивши місто, заплакав над ним, кажучи: «О, коли б ти зрозумів хоч у цей день твій, що потрібно для миру твого, та тепер воно закрито перед очима твоїми». І далі сповіщає гірку недолю мешканців Єрусалиму через тридцять сім років після того, як вони його розпнуть. Коли деякі критики, які завжди в Біблії знаходять якісь спотички, якісь вузькі місця, можуть говорити, як же ж так він заявляв, що я слави від людей не приймаю, а раптом він дозволив, щоб йому влаштували такий славетний в'їзд. Але, шановні опоненти, трошки зупиніться у своєму, своїй зарозумілості і подумаймо. Насамперед, ні один тріумфатор ніколи не сідав на... Тут осля написано, тобто молодий осел. Якщо би наш президент ще сів низького росту, то ще так. А якщо би президент Литви високого росту, це було би якесь таке ганебне явище. Тріумфатори на ослах не їздять. А він упокорено сів на молодого осла. Друге, тріумфатори не плачуть. Тріумфатори радіють і приймають дифірамби, хвалебні оди і різні реліквії переможця. Це він дуже відрізнявся від людських тріумфаторів. Друге, ще третє, не його величали. Написано «благословенний Бог». Тобто величали всемогутнього Бога. І Христос, як виконавець Божої волі, був ніби десь в тіні. Це є відповідь тим, які злорічать і критикують те, чого не розуміють.
Господь дав волю людям, побожним людям, хоч раз виплеснутися тим скритим емоціям і хвалив Всевишньому Богу за те, що вони дожилися такого часу, що сущий Бог прийняв людське тіло, приймає різні зневаги, наруги, ось-ось будуть плювати йому в обличчя, коронувати терновим вінком і бити палицями, злорічити його, насміхатися над ним і в жахливих муках відбирати в нього його дорогоцінне життя. Ще дуже важливо замітити дві речі у цьому хвалебному поході. Перше, що учні співають трошки скорочену пісню «Слава в вишинах Богу». Ще раз прочитаємо ці слова. Благословенний Цар, який гряде, ім'я Господнє. Слава в вишинах і величання Всевишнього Бога. А в Вифлеємських полях ангели співали, ще доспівували «Слава в вишинах Богу і мир на землі, і в людях добра воля». Втратили люди цю пісню, знехтували дари Господні, щоби був мир на землі і щоб було благовоління поміж людьми, миролюбність. І це оплакував Христос, які наслідки будуть того, коли люди зневажили у цю велику Божу славу, яку Бог передбачив не для себе, а для людей. Звичайно, коли він йшов в Єрусалим, написано, що мешканці Єрусалиму питалися здивовано, хто це такий? Як це так вони, можливо, вчора, вчора чули його в храмі, на вулицях, чудеса бачили, і раптом вони його не пізнають.
І це теж для нас запитання, чи ми пізнаємо Господа не тільки у славі Його, а в той час, коли сміються над Ним, коли відвертають обличчя від Нього, коли соромляться іменем Господнім. І особливо в час великої недолі можна згадати, борітися, поборити Шевченка, але замовчати в словах «вам Бог помагає», тому що Бог нам сьогодні не потрібний. Це велике зло, це те, що віддаляє нашу перемогу, але Бог не образливий, Бог не подібний до нас, людей. Так як Він тих сім зір з різними недоліками тримає в своїх руках, в своїй руці, так Він і нашу долю тримає. І Він продовжує свою законну, всеперемагаючу місію, не дивлячись на поведінку нас, людей. Тому упорядкуймо нашу поведінку, і особливо цей великодний період, коли ми бажаємо не просто відзначити Великдень, але побачити великий день нашої щасливої долі.
Спокій у серцях, сльози лиш у радості, віру у очах, прощати і надіятись, небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, просим, Боже, за Україну, хай день настане у темряві ночі, ти слави дай нам, просим миру.
Згадаймо, дорогі християни, що у цій хвалебній пісні цього побожного натовпу ми прочитали такі слова: «Благословен грядущий ім'я Господнє». Чому це реально Христа, який прийшов до свого народу, в даному випадку ізраїльського народу, і щоб передати владу і славу Господню всім народам, називається грядущий, тобто той, який має прийти в майбутньому. Про це плакав Христос на околицях Єрусалима. Вони реально Христа теперішнього не приймали, не прийняли. І в цій пісні не знали ці побожні люди навіть, що вони співають. Це Дух Божий вже керував цією піснею, що Ізраїль прокинеться до живого Бога і Спасителя в далекому майбутньому. Сьогодні Ізраїлю при всіх його негараздах Христос категорично не потрібний. Вони мають багато проблем і готові будувати храм величний, але не для Христа, а для Антихриста. І аж коли церква буде піднята звід землі, що сповіщено у дванадцятому розділі цього апокаліпсису книги, написано, заридають перед ним усі народи, в тому числі ізраїльський народ, який пригрів в себе Антихриста, сатану, збудував йому храм, і тоді відкриються йому очі, що він наробив. І написано, що змій цей вікодавній кинеться за цим народом в образі жінки, яка народила Спасителя, але Господь сховає її і захистить її. Отоді Христос стає вже реальним, а ще й сьогодні Він тільки грядущий. І тільки тоді, коли церкви вже нема, і сатана у всій лютості своїй написано: горе вам, мешканці землі, тому що скинутий до вас сатана у всій лютості своїй, знаючи, що близький йому кінець. Тоді Ізраїль і інші народи витерплять найбільші удари від цього лютого людиноненависника, але вже не скоряться йому, аж поки не побачать суд Божий, що нам конкретно сповіщено у дев'ятнадцятому-двадцятому розділі об'явлення, коли звір і лжепророк скинуті в пекло, а пізніше змій, сатана, кинутий в темряву на тисячу років, закритий. Оце тоді настане цей особливий час грядущого Господа. Але згадаймо нашого Спасителя, Його місію. Вся Його місія полягала в тому, не для того, щоб прославити Його ім'я. Навіть пам'ятаємо цей дванадцятий розділ книги Євангелія Святого Йоанна, коли Христос звертається до Отця Небесного: «Прослав ім'я Твоє, Отче». І всемогутній Бог, Отець Небесний, відповідає: «Прославив і ще прославлю». Люди чули цей голос, не розуміли його. І Христос пояснив, каже, це голос не для мене був, а для вас. Тобто Церква Христова покликана, щоб успадкувати і відобразити в собі невмирущу і непереможну славу Господню на землі, ще на землі. І ось у своїй первосвященницькій молитві Христос найперше звертається до Отця Небесного. Читаю спочатку сімнадцятий розділ Йоанна Євангелії. Після цих слів Ісус звів очі свої на небо та й промовив: «Отче, прийшла година, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Я прославив Тебе, четвертий, на землі, звершив справу, яку Ти доручив мені виконати. А тепер прослав мене, Отче, у Тебе самого славою, що мав я в Тебе перш ніж світ постав. Я пішов на землю, залишивши біля ніг Твоїх свою славу. Але я виконав Твоє доручення.
І я прийняв всі наруги, все безчестя і мученицьку смерть. Ось для чого. Послухаймо продовження цієї первосвященицької молитви. Читаємо двадцять другий текст. І славу, яку дав ти мені, я їм дав, щоб були вони єдині, як і ми з тобою єдині. Я в них і ти в мені, щоб були досконалі в одно, і щоб зрозумів світ, що ти мене послав, і що полюбив ти їх, як і мене ти полюбив. Вища мета Господня – передати вірним людям не просто вістку спасіння, а славу Господню. Тому мусимо розуміти, чому головний акцент і моїх проповідей у світовій мережі інтернет сьогодні полягає в тому, сатанинська програма полягає, щоб зневажити ім'я Господнє і розтоптати ім'я святих Господніх, зневажити їх. Господь має альтернативну програму, щоб свою церкву підняти до слави і щоб її молитви стали могутніші за всіляку найновітнішу воєнну зброю. І це головна перемога і головний критерій Божого позитиву, який Він готовить для нашого народу. Пам'ятаємо, що коли Він війшов в Єрусалим, в Єрусалимський храм, Він не сів десь на престолі навколо своїми учнями, щоб вони його величали. Він найперше очистив храм від всілякої скверни, а тоді в очищеному храмі почав виявляти чудесні явища, приступили до нього хворі, каліки, незрячі, і він їх зціляв.
Тому приступаймо не просто до Великодня, до славного Дня Христового Воскресіння, а як ті, які воскресли з Христом і які зберігають у собі славетність Господню і непереможність Господню, бо це є головний критерій, головне джерело омріяної нашої перемоги над злими ворогами і тими, які так покривдив і знищив наш народ. Господь є на стороні справедливості, і вона конче переможе. Нехай Бог буде з нами кожний час і кожну мить нашого життя, а йому хай буде слава на віки віків. І мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!